Всім привіт! Починаю для вас нове відео. У нас понеділок вечір, на вулиці супер пасмурно і холодно, вже втеплилась ліскою. Швидко йду, мені потрібно повидьоргувати уже минулорічні квіти і хочу посадити. В попередньому відео вам показувала, замовила 6 видів крокусів. Це ці підсніжники перші, щоб весною було дуже гарно, все цвіло. Якраз класно, що дощова погода, мають добре прийнятися. Ось мої цьогорічні деревцята попадали, зараз повидьоргаю, посажу крокуси, а ці мали вже насіятись. Прибрала клумбу, посадила цибульки, покажу, у мене прийнялась кольорова гортензія. Брала ось такий маленький паросточок, як ви бачите, буде ще один новий листочок, і заказала новий вид гортензії, ще рожево-білу. Але моя собачка тут збоку постійно риє. Подивимося, що вийде. А тут ще хочу засипати все або корою, або камінчиками. А мої верески прийнялись, крім тих, які їсть моя собачка. І прийнялись такий гарний великий кущик лаванди. Теж будемо дивитися, що вийде до весни. Хочу, щоб все кругом цвіло, тому ще буде вереск, ще буде гортензія, і надіємося на бабине літо. Трошки попрацювала на вулиці, аж став кращий настрій. Ось так у нас пливуть хмаринки, не знаю, буде чи вам видно. А зараз іду в дім, Ліза чекає, будемо робити сьогодні шоколадне фондю. Маємо таку маленьку фондюшницю. Туди поставимо, розтопимо шоколад і будемо робити дитині свято з бананчиком. А погода у нас, звичайно, супер осіння.
Треба просто взяти оце і взяти оце і так запихнути.
Ось ми <laughs> робимо шоколад, топимо. Ось така у нас фондюшниця.
Моя кажу. А потім потрібно замикати сюди. Коли спариться шоколад, то треба замикати в нього і їсти.
Ти рада, що ми робимо такий шоколад з бананчиками?
Да.
Круто. Сьогодні вже середа, встигла зранку покупатися. Я, як завжди, ввела собі нову привичку прокидатися о 6 ранку, встигаю набагато більше. Вам дуже рекомендую. Я дуже довгий час йшла до того, щоб прокидатися о 6 ранку. І це єдина моя можливість, щоб встигнути і позайматися спортом і все зробити вдома. Зараз у мене вже робочий час, вже ура, <laughs> Лізка вилікувалась, пішла в садочок, вечором йдемо на гімнастику, їй дуже подобається. Не думала, що з такого віку можна вже так класно почати займатися. І ми вчора ще ходили до бабусі, посадили ще там декілька крокусів. Весною чекаємо, що буде дуже гарно, надіюсь, все в нас вийде і вони зійдуть. А ще зараз буду вам показувати, прийшли мені деякі книги.
Замовила леза, просив мене дідусь, да, в нього така стара бритва, ну, їх тільки по інтернету бачила, по магазинам, ну, у нас по краю я не замічала. Ну, в принципі, замовила їм вроді хороші, теж вам покажу, і ще деякі квіти.
Четвер вечір була на пошті, забрала, замовила ще один колір гортензії і ще два вереска. Дуже приємна ціна, самі подивіться, по 60 гривень. Ось такий вереск. Приходить ідеально упакований, як ви бачите, в ідеальному стані, назви всі підписані. Це друге моє замовлення із цього сайту. Мої попередні верески всі прийнялись і лаванда теж, я вам показувала в попередньому влозі. І ось таку гортензію за 150 гривень, це взагалі вау, я замовляла набагато меншу за цю ціну. Ось цінники, ось так називається сайт, з якого ви можете замовити. І тут вони пропонують різні саджанці, кому цікаво. Зараз швидесенько хочу ще сьогодні встигнути це все висадити. Трошки пасмурно, але ще видно. Бачите, це попередні верески, вони прийнялись. Оцей дуже гарний, я такий точно тепер купила, буде фіолетовий. Тут планую все засипати білим камінчиком, і оці камні теж весною покрасити в білий. І має вийти дуже гарно. Оце сьогоднішній. Правда, на цьому місці Мася попередній з'їла. Надіюсь, цього краще буде доля. Ну, з цієї фірми приймається. Отут гортензія у мене кольорова, і оця буде рожево-біла. Якщо все буде добре, моя собака не з'їсть. Це все планую завтра-післязавтра прибрати зайву траву. І буде в мене така краса. Ну, додам, думаю, ще над корою чи камінчики в клумбу засипати, що ви порекомендуєте краще.
І так, покажу вам ще деякі свої замовлення. Моєму дідусеві замовила, тому що у нас середнє перестали водити ось такі леза. Ці леза з мейкапу, вони по 14 гривень. Він ними користувався, казали, дуже хороші були, просив саме такі замовити. Але ще на розетці я знайшла ось такі з дуже гарними відгуками. Ну, вони трошки дорожчі, вони йдуть упаковочка щось по 30 гривень. Ну, я дідусеві зразу закупила багато, і щоб один раз доставка була. Далі взяла собі ось цю краску 843 моя любов, вона темніша, ніж Бібікос. Бібікос взагалі ідеально мені підходить, але після цього волосся набагато краще. Тому я вирішила поки що 843 використовувати від Вела. Шукаю, коли акція, тоді набагато вигідніше її купляти. Беру декілька упаковок, у мене вже окислювач до неї закінчується, у мене був цілий літр, на наступний раз замовлю вже її з окисником.
І книга є, дуже вигідно, від 500 гривень замовлення, безкоштовна доставка. Давно хотіла прочитати Джорджа Орвелла 1984 рік, дуже гарні відгуки. Розум убивці, це був один, по-моєму, на сайті з популярніших або трилер, або детектив. Я не впевнена. Прочитаю вам, розкажу відгуки. І вже давним-давно хочу замовити «Чоловіки з Марсу, жінки з Венери». Це дуже цікава книжка. Я читала колись декілька розділів в онлайн-версії. Дійсно, дуже багато чого пояснює. Ну, прочитаю, свої враження вам розкажу. Зараз дочитую теж дуже класну книгу. Буквально через деякий час в найближчих відео вам про неї розкажу.
Всім доброго вечора, ми з України, четвер вечір. Зараз хочу ще потренуватись. Я вам показувала на Новий рік, чоловік мені дарував велотренажер, і він дуже сильно мені пригодився. Зараз вже з липня місяця займаюся тим, що спробую худнути. Є вже гарні результати, мінус 10 кілограм. І це в мене вийшло, дякуючи, є така додаток, таблиця калорій, такого зелененького кольору. Можете скачати, він безкоштовний. І там ви вибираєте свої параметри, задаєте завдання «Бажаю схуднути», і там можна сканувати практично всі українські товари, там є. І не українські також, і якщо що, можна знаходити щось схоже. І я їм згідно цієї таблиці калорій, плюс 2-3 рази на тиждень велотренажер година, і щоранку кручу круг. І це просто неймовірно сильно допомагає. Я планую ще скинути десь 5-7 кілограм, і тоді, можливо, якщо вам буде цікаво, зніму вам відео свою історію скидання ваги. На цьому це відео буду закінчувати. Всім дякую за увагу, всім па-па-па-па!